Друзі, я сьогодні розкажу про своє видіння, яке було у дві тисячі другому році. Або в дві тисячі третьому, точно вже не пам'ятаю. Але про Всесвіт. Я ненароком задала таке питання, що таке Всесвіт? І мене так е, склонило лягти. Лягла, очі закрила, розслабившись, я побачила, що я знаходжусь між двох величезних субстанцій. Одна субстанція була чорна-чорна, я передати так не можу. А друга субстанція, з якої я вийшла, була фіолетова. Фіолетова субстанція мала фіолетово більше до сиреневого, а тут я стояла. І руками відчувала цю плотність цієї структури і плотність нашого Всесвіту. Ця темна структура, між якою є простір, мені так показалось, що я на витягнутої руки могла торкатися однієї і другої структури. Ця темна і має теж живу структуру, але вона холодна. А рука, якою я касалась, до цих пір відчуває той, те відчуття, яке я відчула, торкаючись до цієї темної структури. Між сонячною, це сонячна система, наш Всесвіт, да? І між сонячною системою щось є чорне, темне, яке рука не проникла. Вона не могла проникнути, тому що вона була подібна до якоїсь специфічної, як резина, <laughs> речовини. Але вона міцна-міцна і ніколи не стикаються одна до одної, не підходять, мають простір. Цей простір був звичайного, ну, звичайний простір, в якому я нічого не бачила, окрім як якийсь простір. І звідси дивилася на е, сонячну систему. Мені показували сонячну систему. Вона працює слідуючим образом. Тут трішки подібно до медузи, да, яка пливе так якось Отже, робота яка всієї сонячної системи? Вдох, видох, одночасно вдихається і видихається, вдихається і видихається. Одночасно, происходить це одночасно. Розширення і звуження, вверх, вниз і на всі триста шістдесят градусів навколо такі ж самі одночасний рух. Одночасний, нічого нема окремого. Якщо йде туди вперед, то зразу ж йде назад. І воно мені видно було, як це все рухається одночасно, як вперед, так і назад, як вверх, так і вниз, як вдох, так і видох. Ну, тобто на всі триста шістдесят градусів. І фіолетова більш до сиренєвої оболонка нашої сонячної системи. Але мені ще показали, що у кожної людини енергетична захисна оболонка має таку саму, як сонячна система. Тобто фіолетова, більш до сиренєвої. Ну, воно трошки змінюється, темніше фіолетова, але більше до сиренєвої. І ця жива структура сонячна система. Чому так мені її показали, я не знаю, але знаю добре, що там і думка працює, і безмислі, ну, бездум, бездумність, і там, ну, величезно. Описати я не можу. Я тільки дивилася і була здивована тому, що, що мені показали. Отже, з тих пір я знаю, що сонячна система – це розумна істота. А чому ми так це все бачимо, я ну, не знаю. Ось так. Знаю добре, що з тих пір розуміння життя і цінність життя для мене було змінене повністю. Я знаю добре, що е, думка формує величезні брили енергетичного потенціалу. Якщо вона погана, то вона створює енергетичні перепони в житті людини. Тобто перепони як на поверхні, так і в ґрунт цей, ці перепони проникають десь на метрів два-два з половиною. Якщо нога підвивих отримала і людина крикнула від болю, то наче кілок в землю енергетичний і над землею метрів два-три, наче прив'язані, і тоді з цього моменту йде відлік уже е, люд... життя людського, а, яке е, повинно забезпечити саме цей е, <laughs> кілок, якщо так можна сказати, І коли я побачила, що ми витрачаємо життєві сили і енергії саме на такі е, ями, і воно може бути кілком, а може бути таким е, ямою, живеш уже, ти живеш наче в енергетичній ямі, ти ходиш по землі, а енергія наче в яму заходить. Така дивна ситуація. І коли я зрозуміла, що, що ж це безвихідь яка ще що, і тоді мені прийшли, почали приходити символи, з допомогою яких можна ці ями руйнувати і забирати звідти енергії, від'єднуватись і руйнувати саме ці нами створені такі перешкоди. Що цікаво, що у кожної людини своя особиста перешкода, свій особист, особисті простори перешкод. Вони можуть рядишком іти, можуть бути з'єднуватися енергетично в хворобу, в систему зла, в систему іншу, яку творить людина. Дуже багато є створених релігією, магією роботоподібних бездушних сутностей. Люди думають, що це інопланетні якісь прояви, але це і є роботоподібні бездушні сутності, які пожирають енергії, які ми за собою залишаємо, але ми без цих енергій лишаємося, зменшується кількість граней душі. Чому потрібно якби ці ситуації і в тілі, і в енергетичному просторі руйнувати, що й роблять символи. А якщо там травма ноги, там вилив крові чи ще що-небудь, то обов'язково потрібно частинки душі забирати з цих просторів і руйнувати ці перешкоди, адже вони по роду передаються, що саме страшне, да, це родові перешкоди, які набудували нам наші предки і які ми будуємо, але не сусіду. Сусі... Ми можемо а, якби потрапляти в сусідський простір негативу тоді, коли ми занадто неправильно живемо. Через ці роботоподібні бездушні сутності. Ці роботоподібні бездушні сутності нас виривають з нашого життєвого якби, простору часу, роду нашого. В кожного є свій простір часовий роду, як в минулому, так і наперед назначений. Але кожен живе і обкрадає енергетичні, е, не так, душа роду є, да? І кожен, хто робить якусь шкоду для себе, для інших, то е, ця душа роду зменшується, зменшується, зменшується і зникає з часом. Це все те, що було пов'язане з війнами, з з руйнуваннями життя. Отже, кожен несе відповідальність за рід самостійно, не я, не сусід, а людина сама повинна нести відповідальність. І чим менше буде в навколишньому середовищі роботоподібних бездушних сутностей, які створюють спеціально магічними ритуальними системами, тим легше людям буде жити і тим довше буде на землі, наприклад, душа вашого роду. Отже, душа кожного роду залежить від кожної людини окремо. Чому символи діють? Тому що вони взяті із енергетично-хімічних променів планет, зірок, сонячної системи. Там енергія є буквально на все, але їх потрібно було взяти для того, щоб собі допомогти. І так сталося, що в мене така можливість появилася брати енергетичні енергії потрібних для людини хімічних променів, і вони намальовані в символах. І коли людина малює, то сама собі виправляє свій життєвий шлях і життєвий шлях своєму роду. Адже кожна ситуація негативна, вона якби відлом, відламується кусочок душі нашої, і ми таким чином губимось. Що мені було сказано, що людина повинна закінчувати своє життя в здоровому тілі. І якщо хоч один-два, одне-два покоління зможе хоч трішки пройти цей шлях відновлю, відновлювання до кінця свого життя своїх потенціалів фізичного тіла, то на дальніше будуть народжуватися здорові люди роду, і буде якби більш здоровіше суспільство. А в теперішніх ситуаціях, де занадто багато роботоподібних бездушних сутностей натворили як магічно, так і релігійно, і соціально, і психологічно <clears throat> сутності, і наше неправильне виховання, наш неправильний підхід до життя. Так що символи дані саме для цього, щоб кожен міг е, частинки душ загублених е, минулому батьками, дідами, прадідами повернути на тепер і дати можливість жити душі роду в дальнішому. Це залежить від кожного. Я просто даю символи, а ви працюєте. Дякую за увагу.